Хокей в Коломиї відродили кілька років тому. Більш відомий цей вид спорту був на початку вісімдесятих. Тоді учасники нинішньої команди лише спостерігали з трибун за цією грою. Більше ніж рік тому уже сьогодні спортсмени, підприємці та лікарі створили хокейну команду «Вовки». Вони ж і стали ініціаторами відродження єдиної в місті ковзанки. Адже часто нашим хокеїстам доводилось на тренування їздити до Івано-Франківська та Калуша, розповідає капітан команди Павло Федорович.
Ще я був дитиною, пам'ятаю, що колись здорові дядьки грали в хокей. Після того пройшло скількись років, але в минулому році фактично була сформована команда завдяки, скажімо, керівництву «Локомотиву». І мене запросив у Франківськ, тоді тільки відкрилася льодова арена. Ми поїхали, подивилися, як грають професіонали нашого рівня, скажімо так. І зрозуміло, що нам необхідно просто мати таку саму команду і розвивати хокей саме в Коломиї.
Коломийські «Вовки» на льодовій арені із заболотівськими «Яструбами» зустрічаються традиційно. В команди із сусіднього району мають чого навчитись. Адже два роки поспіль «Яструби» завойовують почесне звання чемпіонів області. Кубок першості також вибороли і на Чернівеччині. «Вовків» як суперників оцінюють гідно.
Я наскільки знаю, у них сьогодні не, не повний склад, не вистачає одного ведучого гравця. Але в загальному команда росте, з кожним роком додає. І є такі перспективи об'єднання і разом виступати десь вже в західній аматорській лізі.
В команді грають тільки місцеві вихованці в Заболоті. І при команді ми маємо свою дитячу групу підготовки, яку ми фінансуємо, повністю екіпірована. І я хочу сказати, що наші діти на рівні областей виступають дуже непогано. Ми можемо поступитися тільки Калушу. В нашій недавно на турнірі державному, то ми програли тільки Калушу.
Незважаючи на лютий мороз, хокей у Коломиї таки зібрав своїх шанувальників. Протягом всього матчу глядачі вболівали за команду, прийшли навіть із бубном. Приїхав на гру і президент обласної федерації хокею Руслан Гайда. Каже, цей вид спорту на Івано-Франківщині стає досить популярним. До слова, в наступному році коломийські та заболотівські спортсмени планують об'єднатися в одну команду та стати учасниками Західної аматорської ліги.
За останні три роки хокей Івано-Франківщини набрав своїх обертів, і наші осередки, які працюють під егідою Федерації Івано-Франківської області, показують свої результати. Ми бачимо на сьогоднішній день чудовий лід в Коломиї. Ми бачимо на сьогоднішній день коломийську команду. Ми бачимо на сьогоднішній день заболотівську команду, яка буде представляти Снятинський район. І ми бачимо просто розвиток хокею, але ми би ж хотіли бачити, щоб в наших командах було побільше молодих людей. Тобто, в першу чергу, це молодь, яка би мала підтримувати цей розвиток хокею і звертатися до спортивного образу життя.
Матч між «Вовками» та «Яструбами» завершився поразкою коломийських хокеїстів. З рахунком п'ять три заболотівські спортсмени повернулися додому з перемогою. Наступний турнір в Коломиї відбудеться у неділю п'ятого лютого. Коломийські «Вовки» прийматимуть в себе бурштинську команду. Початок турніру о чотирнадцятій нуль нуль.